Значить, Артемчик, ми з тобою сьогодні цілу годину розбиралися з такими конструкціями, як have been to, have gone to і have been in, так? Е, Скажи, будь ласка, що ти за урок, що тобі залишилося? Як би ти мені пояснив між ними різницю? Давай. Have been to, have been in і have gone to. Поясни різницю між цими граматичними конструкціями.
Ну, have gone to — это типа когда кто-то ушел, грубо говоря, и ушел и еще не вернулся.
Угу.
Э, have been to — это уже, ну, вернулся, грубо говоря.
To. Вернувся. Так. Просто говоримо про experience. Він там був, так? На даний момент. Угу. І вже вийшов, молодець. І далі have been in.
Это он еще остается там где-то.
Він ще прив'язаний до того місця. Так. Have been in, він staying ще, так? Він буквально в, то, в тому місці ще перебуває. Так, пам'ятаєш, значить, ми говорили have gone, може стосуватися як людини, так тварини, так е, телефону, наприклад. Так, коли ми щось хочемо знайти, а воно з gone, так? Тобто ноги дістало по львівськ, на львівському <laughs> діалекті, так? Значить, мами нема, she's gone to the gym, наприклад, так? Е, кота нема, е, he's gone to the neighbor's garden, так? Е, Телефона нема, до речі, з телефоном буде теж конструкція з gone, але з під ескою буде ховатися не has, як в перфекті, а is, так? Буде пасивна конструкція. Е, My phone is gone. Е, Буквально ноги дістав телефон, не знаю, де дівся, але на тому місці, де я його залишав, його нема, так? Тобто, е, коли нарисувалась проблемка, так, ми кажемо оцей з gone, так? Е, значить, ти мене чуєш? Бо хтось дзвонить, хтось дзвонить, я зараз не можу піднімати.
Да.
Е, значить, е, так, давай ми тепер прив'яжемося до bathroom а, так? І ти мені зараз, якщо правильно говориш е, три фрази, то я тебе спокійно відпускаю, так як ти просився на п'ять хвилин швидше, так? Значить, як ти скажеш, мама пішла в ванну?
Mom have
Мама have вже неправильно, мама has. Mom has.
has
Угу.
Go.
Gone to the bathroom. Ну, чого-то, чого-то ти важко попадав, Артемку, що змучений чи що? Mom has gone to the bathroom. Так, я хочу маму, прийшла до мами на кухню, а ти кажеш, she's gone to the bathroom, так? З gone означає, що вона ще з ванни не вийшла. Вона туди пішла, так, і не повернулася ще, так? She's gone to the gym. І she'll be back by eleven, наприклад, так? She's gone to the cinema, або she's gone to her grandparents and she'll be there all week, наприклад, так? Пам'ятаєш, з gone чи gone це означає, що ще не повернувся, кудись пішов і ще його нема там, де ми його шукаємо, так? Е, так, як ти скажеш, е, вона була, вона була в ванні і залишила, наприклад, mess або світло включено.
Hmm. She, she, she has been to.
To the bathroom, так, і це правильна відповідь. She has been to the bathroom, значить вона вже з, з ванни вийшла, так? Але гріх за собою залишила якийсь, так, або щітку, або включене світло. І ми це нагадуємо, так? She has been to, це значить вона вийшла, так? А яку конструкцію ти застосуєш, коли вона вже там довго, так, вже колейка під bathroom ом зібралася, так, всі хочуть в ванну, а вона зайняла і вона там довго, то яку конструкцію ми застосуємо?
Has been in.
Ну, а тепер гарне речення. Вона вже годину як в ванні.
She has been in
The bathroom, the bathroom, так?
in a bathroom.
І додаємо for і якийсь час. For an hour, наприклад. Зрозумів? Ще раз, ще раз підсумовуємо, щоб воно чітко тобі запам'яталося. Have gone to, або has gone to, або скорочено з gone to ми застосовуємо, коли ми шукаємо людину, тварину чи річ, а її нема на тому місці, де нам треба її знайти, так? І це оця проблемка малюється якраз оцією конструкцією перфектною з gone to, gone to, так? Чітко ми собі це уявляємо. Далі, дві конструкції have been to і have been in відрізняються тим, так, що to вже вийшло з того місця, про яке згадуємо, так, коли є прийменник to, а in, вон, значить, він прив'язує нас до того місця, яке згадується, так? Якщо she's been to the bathroom, значить вона вже щойно з ванни вийшла, так? А коли she's been in the bathroom, це значить вона до досі там перебуває, так? Відклалося так?
Зая, Зая, ну все, відпускаю тебе до тата.
Да.
Відпочивай. Половину літа ми вже з тобою провчилися, як швидко летить життя. Пів літа <laughs> минуло. Добре.
Я, я еще в школе.
Ти ще в школу ходиш, а коли у вас канікули починаються? Що вони мучать вас?
Это последняя неделя.
Ну, зайка, ну все, тобі терпіння, ти в мене святий чоловік. Все, па-па. Анічка, я як обіцяла, Артемка цього навчила. Ну, вибач, що тебе в прикладах згадувала. Не дуже класних.